Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову на ринку у Львові розкажу, покажу вам, які ціни. І зразу на такому ряду, де продають зелень, жіночка привезла рів'єру, щоб знали, яка рів'єра. Бачите, сині вічка, це сині вічка. Правда, вона крупна, груба, по 25 гривень. Але трошки, бачу, люди взяли. Ось такі вічка мають. Дуже красива. Супер, аж прямо любуюсь. 25 гривень хочуть, по 100 у них щавель, по 30 редиска, кінза.
Кінза по 100 гривень.
100 кілограм. Петрушка?
170.
А укріп? Кріп скільки?
Кропчик 120.
120. Шпінат?
Шпінатик 70.
70. Щавель?
Щавлик 120.
120. І
Салатка 70.
70. А зелень цибулі?
Цибулька по 9 гривень за пучок.
А, 9 гривень така. Зрозумів. Добре, дякую. А порей?
Порей 50.
50? Порей 50. Салат гарний, каже, 60 гривень, а цей?
Домашній. Ні, салат 60.
60, я кажу.
Що за той?
Такий.
То ромен.
Ромен, я знаю, скільки?
70.
70, кінза.
Кінза 100, 120.
І цибулька?
Цибулька 10, 9, 8.
А, це пучок.
Так.
І в пані 13 гривень така редиска. За пучок. І допродується цибуля, ще є на ряду, правда. Кажуть, 90, 70, ну трошки впала. Огірок 45, 60 капуста молода і 75 така цвітна гарна. А буряк не скажете? Скільки? 75. Трохи пропала ціна і 30 редиска. На ряду можна салат взяти ще й по 30. Кабачок 80, картопля 100. Є молода морква 85. Ось такий гарний помідор сокаль 95. І можете брати пекіночка вже по 30. Якщо на гурт, буде ще дешевше. І 30 така редиска. І дрібніша по 20. Так що можна брати по 30, каже, ще на гурт можна взяти дешевше.
Брокколі 130.
Адам!
130.
Говорю, здоров'я.
Скільки? Сереги 120.
Кальрабі.
Кальрабі.
35, 30 штучка.
Ясно. 60,
Капуста 60. 42.
42 і
77.
77. 95 такі. Тернопіль. Буряк 90. А це пекінка стара, так? Ще. Чи молода вже скільки?
Молода. Молода закарпатська 40 гривень.
40. А молода?
58.
58. Кабачок 85.
85.
Огірок.
43.
А зелень цибулі?
За даром 50.
Другий сорт, другий сорт.
50.
Ясно.
Салат 30. Хороший.
Салат 30. Це на ряду можна взяти. 120. А буряк 32.
32.
А цибуля?
26.
А морква?
40.
40. А мита?
38.
38.
Без
Картопля у нас по 22, по 21. Ну і на гурт можна дешевше. А це скільки посадочна?
Це 16.
Це що у вас? Королева Анна по 16 домашня.
Королева Анна. Так.
Ну, вже вічка є непогана картопля, вічка добрі. А буряк?
Буряк 30.
30 і морква 35 така.
35.
І фасоля у нас від 80-100 гривень. Якраз тут і я в цього пана брав фасолю на посадку. Це кущівка, кущова або, ще кажуть, піхота. Ще є в наявності. Посадив, подивимося на сходи. 130. Часник, олія сиродавка 80, жарена 100. Є посадкова картопля на ряду. Мелоді. Добре роде. По 15 гривень можна взяти.
Іди питай, чого ти боїшся?
Ось такий об'єм. По 15 гривень. Без сухої гнилі. Непогано. І на борщовий стара по 55 гривень. І картоплі на ряду багато. Це картопляний якраз ряд. І є різні сорти. І зараз викинули, я бачу, на посадку вже більшість. А так, від 22 бачив 20 гривень.
Цибуля така по 27. На гурт цибуля дешевше 27, якщо сітка. Дуже гарна картопля. По 21, на гурт по десятка, якщо більше брати. Королева Анна 25, Лаура 25, Гала 25 гривень. Це посадкова картопля. На 14 ряд, якраз на повороті, якраз він тут стоїть. І ще є мелоді по 20. Це Прибалтика, так?
Ні, це вже Прибалтика. Оця, це Львівська.
Оця? Це львівська вже, ясно.
Так. Прибалтика ця лишилась, Лаура і Гала.
І Гала. І теж напроти посадкової є Греція молода 55. Наша 100, Греція 55. В таких мішечках. І є ще Голландія Венета. Ну, правда, це не посадкова, а їсти. 24 гривні. Добра картопля. 75 є, 14 ряд. І буряк. Буряк скільки? 65. Це з молодого. Це вже 14 ряд під навісом. А часник? Єгипет, Єгипет 95. А бака скільки? 40 гривень. Буряк? 28. І під навісом товари є різні. Цибуля по 50. Біла така по 25.
Яблуко гарне.
30.
Да. Такі 40, такі 33.
33.
Лоріна.
А не скажете, скільки такі?
150 і 120.
100, 150 це в'ялене і 120 копчене.
120.
Така сушка 55. Яблука від 25 до 45 гривень. Груша 80-100. І полуниці в даний час нема. А зрання була 220-200.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.